Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Попрацюємо сьогодні над силою наших ніг. Починаємо заняття стоячи. Роблячи вдих, піднімаємо руки над головою, відриваємо п'яти, витягуємось вверх. І з видихом опускаємо п'яти, опускаємо руки. І ще два рази витягнутися вдих, живіт підтягнутий, відірвати п'яти, видих, опуститися. І останній раз вдих через ніс. І видих через ніс. Підтягуємо праве коліно до себе. Працюємо стопою на себе, від себе. Трошки розігріємо суглоби. І тепер малюємо коло стопою праворуч. Утримуємо баланс і ліворуч. Добре, тепер зігнуту ногу відводимо назад, в сторону і вниз. Один, два, три. Розігріваємо кульшові суглоби. Чотири, п'ять. І в зворотньому напрямку один, два, три, чотири, п'ять. Змінюємо сторону, права нога опорна, ліве коліно підтягуємо до себе, захват, працюємо стопою на себе, від себе. Добре, натягуємо внизу носочок і кругові рухи праворуч і ліворуч. Відпускаємо захват, відводимо ногу в сторону, назад і вниз. Один, два, три, чотири, п'ять. В зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири і п'ять. Чудово. Закінчуємо стопи разом, призгинаємо ноги в колінах, вкладаємо долоні над колінами, малюємо коло в один бік. І в зворотньому напрямку, трошки осаджуючись вниз. Чудово, закінчуємо. Піднімаємось, стаємо на передній край килимка. Стопи разом, живіт підтягнутий, не прогинаємось в попереку. Плечі опускаємо круговими рухами назад і вниз, витягуємо за маківкою вверх. Дихаємо глибоко через ніс.
Переходимо до сурі намаскари. З вдихом піднімаємо руки над головою, погляд вверх, вдих. Опускаємо руки вниз, утанасана, видих. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга з колін, видих, лікті дев'яносто градусів. Кобра, вдих, лікті призігнуті, плечі опущені, витягуємось за маківкою, стегна, низ живота на підлозі. Собака обличчям вниз, видих, штовхаємо таз назад, тягнемось п'ятами в підлогу, дихаємо, один, підборіддя до грудної клітини, два, дихаємо через ніс, три, чотири, п'ять, погляд поміж долоні, м'яко підходимо до рук, витягнутися, вдих. Утанасана, нахил, видих, шия розслаблена. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще два кола. Піднімаємо руки над головою, вдих разом із диханням. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха утанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх або кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один, відштовхуємось долонями, пальці розведені, два, три, плечі розвертаємо назовні, чотири, п'ять, погляд поміж долоней, підходимо до рук, витягнутися, вдих, утанасана, видих, піднімаємось вверх, вдих, самастхітіхі, видих, ще одне коло, вдих, утанасана, видих, ардха утанасана, вдих, чатуранга дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Штовхаємо таз вверх і назад. Дихаємо один, тягнемось п'ятами в підлогу, два. Подовжуємо хребет, три. Грудна клітина тягнеться в підлогу, чотири.
П'ять. Погляд поміж долоні, м'яко підходимо або підстрибуємо. Вдих. Уттанасана, видих. Виростаємо вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Сур'я намаскар Бі. Залишаємось на передньому краю килимка, стопи коліна разом. Осаджуємось вниз, уткатасана, вдих. Погляд вверх, долоні разом. Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Можна завжди підставити коліна. Собака обличчям вверх або кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, ліву розвертаємо, притискаємо, піднімаємо руки над головою. Вірабхадрасана, вдих. Опускаємо долоні. Права нога назад, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу виводимо вперед, тим часом розвертаємо, притискаємо праву і виростаємо за руками. Вдих, осаджуючись глибше. Опускаємо долоні, планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо праву ногу вверх, витягнутися, вдих. Виводимо стопу поміж долоней, видих. Ліва стопа на пальцях. Піднімаємось вверх, долоні в намасте. Спина рівна і з видихом осаджуємось вниз. Права нога дев'яносто градусів. І працюємо в динаміці. Наверху вдих, внизу видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, живіт підтягнутий, сім, вісім, дев'ять, десять. Осаджуємось вниз. Відходимо лівою ногою трошки далі. Коліно обов'язково заднє підтягнуте. Ми витягуємось за руками вперед, живіт вкладаючи на праве стегно. Погляд поміж долоней. Дихаємо. Один, два, Три. Чотири. Тягнемось лівою п'ятою назад. П'ять. Вдих. З видихом опускаємо долоні, планка. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу піднімаємо вверх, витягуємось, вдих. Виводимо стопу поміж долоней, видих. Виростаємо вверх, задня нога на пальцях і з видихом осаджуємось вниз. Один. Живіт підтягнутий, два. Працюємо не поспішаючи, три. Долонь тисне в долонь, чотири. Плечі опущені, п'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз десять. Відходимо правою ногою трошки більше назад. Витягуємось за руками, тримаємо. Один. Праве коліно підтягнуте. Два. Три. Ліве коліно над п'ятою. Чотири. І п'ять. З видихом опускаємо долоні. Планка, вдих. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, підходимо або м'якенько підстрибуємо до рук. Вдих. Уттанасана, видих. Піднімаємось в уткатасану, стопи коліна разом. Тримаємо, дихаємо, плечі опущені. Один. Прибираємо прогин в попереці. Два. Ноги сильні. Три. Чотири. П'ять. Виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Крок лівою ногою вбік. Розвертаємо стопи назовні. Долоні разом. І з видихом осаджуємось в рудрасану. Коліна над п'ятами. Залишаємось, дихаємо. Один, два, три, чотири, П'ять. Відриваємо п'яти, піднімаючись на носочки, витягуємось за руками, погляд поміж долоней, дихаємо. Ще п'ять. Тримаємо. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Опускаємо долоні, закриваємо стопи паралельно. І з видихом нахиляємось вниз, захват за гомілки, розслаблюємо голову, шию, витягуємось. Повертаємо глибоке рівне дихання. Один, два, три, чотири, п'ять. Переводимо долоні в підлогу. Витягнутися вперед, вдих, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Ліва нога до правої, самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Утанасана, видих. Ардха утанасана, вдих. Відходимо назад, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Піднімаємо праву ногу вверх, вдих. Виводимо праве коліно поміж долоней, видих. Ліве коліно довертаємо в підлогу. Згинаємо ліву ногу і підтягуємо п'яту до себе, корпус довертаючи вперед. Дихаємо один, два, не завалюємось на правий бік, три, розслаблюємо ліве стегно, чотири, п'ять. Відпускаємо ногу, заводимо стопу ліву за праве стегно, піднімаємо руки над головою, вдих, обидві сідниці на підлозі, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. І з вдихом повертаємось, схрещуємо ноги, проносимо назад, планка, вдих, чатуранга, видих, собака обличчям вверх, вдих, собака обличчям вниз, видих. Піднімаємо ліву ногу вверх, вдих, виводимо коліно поміж долоней, видих, праве коліно довертається в підлогу. Ми згинаємо праву ногу, підтягуємо п'яту до себе.
Корпус довертаємо вперед, дихаємо. Один. Відпускаємо з видихом напруження із правого стегна. Два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо захват. Праву стопу заводимо за ліве стегно. Вдих, витягуємось за руками. Видих, скрутка праворуч, погляд назад. Повертаємось, схрещуємо ноги. Ви можете посидіти з закритими очима, поспостерігати за своїми відчуттями в тілі, за своїм диханням. А я вам дякую, що приєдналися сьогодні до цієї практики і до зустрічі завтра.